Інформаційний вечір на один плюс один.
Неділя другого жовтня, Т С Н на каналі один плюс один. Вітаємо вас!
У студії незмінні ведучі Аня.
Та Сергій.
Сьогодні у нашому шкільному спеціальному випуску
Українські вчителі зустрічають своє чергове професійне свято.
про їхні радощі та тривоги, здобутки та перемоги.
Надії та сподівання, плани та їх виконання.
Про це та інше, як завжди, цікаво, доступно, лаконічно та оперативно.
Отже, тема дня – День вчителя. З вітальними словами до освітянської еліти Захарівського ліцею звертається директор. І з прямим включенням з ліцею наш власний кореспондент Артем.
Вітальне слово директор готувала сьогодні від рання. Інтрига зберігається. Чим же цьогоріч вона порадує освітян? Нарешті репортаж готовий до ефіру, і ми можемо вам його показати.
Шановні наші вчителі, онлайн уроків повелителі, зі святом щиро вас вітаю, натхнення плідного бажаю, щоб школярами ви пишались, а учні гарно щоб навчались, щоб помилок не зустрічали, ні горя, ні біди не знали. Нехай задумане вдається, а серце радісно сміється. Сьогодні в День вчителя дозвольте оголосити ваші оцінки. Терпіння дванадцять, почуття гумору дванадцять, кмітливість і винахідливість дванадцять, любов до дітей дванадцять, здатність зберігати спокій і посміхатись навіть в той момент, коли неможливо, дванадцять з плюсом. Так тримати, зі святом. Нехай День вчителя подарує вам посмішки і позитивні емоції.
Багатозначним було сьогоднішнє привітання Ольги Борисівни, спеціально для Т С Н. Кореспондент Артем, студія, вам слово.
Дякуємо вам і головне, жодних обіцянок. Продовжуємо випуск.
Отже, про свято освітян. Це свято було б неможливим, якби не...
Якби не хто.
Якби не учні. Ті, заради кого вчителі не досипають ночі, готуючи цікаві уроки. Ті, заради кого вчителі ходять по домівках, вивчаючи умови проживання. Ті, хто їх боляче ранить нерозумінням. І ті, за ким хочеться плакати на випускному.
Аби з'ясувати, які вони, учні сьогоднішні, спробуємо зв'язатись з ними. Студія на зв'язку. Отже, пряме включення.
Дорогі вчителі, ваша праця, любов до дітей нерозлучні. Кожен паростки вічності в серці плека. Адже всі вчителі – це ще трішечки учні, бо знання невичерпні, як мудрість людська.
Професія учителя важлива, вона цікава, копітка. Наука – це велика сила, робота ця щоденна і важка.
Зі святом маємо честь вітати, бажати досягнень і вершин, і щоб завжди хороший настрій мати в колективі радісних хвилин.
Щоб ви пишались учнями своїми, щоб ви ніколи не жаліли сил, йшли вперед на благо Україні, даючи настанови і життєвих сил.
Дякуємо, а ми продовжуємо випуск новин. У нас тільки найсвіжіші факти.
Наші спеціальні кореспонденти підготували матеріал про те, як живеться учителям всього світу.
Пропонуємо вашій увазі репортаж зі Всесвітньої педагогічної конференції, на якій побували наші кореспонденти. Що ж вони нам розкажуть?
Дивіться спеціальний репортаж.
Днями відбулася Всесвітня педагогічна конференція у Брюсселі, на якій ми побували, поспілкувалися з педагогами різних країн світу та дійшли наступного висновку. В Іспанії, де пристрасний народ кориду полюбляє донестями, іспанський вчитель, наче Дон Кіхот, воює з дітьми, наче з вітряками.
В Америці без кольців на урок з'явитися учителю не гоже, та перш ніж натискати на курок, він часом учня опитати може.
У Африці оцінювання знань проходить за якимось дивним планом. Не вивчив, то отримаєш банан, а якщо вивчив, навіть два банани.
Японські учні в білих кімоно засвоюють як двічі два чотири, що як учитись вам не дано, та краще вже зробити харакірі.
В Італії учительські ряди міцнішатимуть здавна і понині. Тамтешні діти гратимуть завжди на нервах, як на скрипці Паганіні. Як вчитель там Везувієм ревів, ні віршем не опишеш, ні у прозі, і гроші на ремонт з усіх батьків щомісячно стягають мафіозі. Що ж, світовий педагогічний склад здобув повагу й шану неодмінну, та все ж не гоже ставити їх в ряд з учителями неньки України. У них до всього ставлення своє, любов до них ми особливо маємо, тож залишайтесь тими, хто ви є, учителі вітаємо.
Наш репортаж закінчено. До нових зустрічей наступного року.
Бажаємо педагогам кращого, а головне – терпіння. Спеціально для Т С Н Аделіна
та Вікторія. Студія.
Ну що ж, дякуємо за увагу.
І насамкінець прогноз погоди.
Що ж прогнозують синоптики на День вчителя? Про це повідомить наша незмінна ведуча прогнозу погоди Олександра.
На День учителя синоптики прогнозують місцями невеликі опади у вигляді премій та грошових винагород. На території Одеської області, а особливо у селищі Захарівка, пройдуть зливи пошанувань та захоплень від учнів і батьків. А сила вітру, що несе переміни, сягатиме тридцять метрів за секунду. Показник учительського настрою буде максимально високий. В окремих районах спостерігатиметься мінлива хмарність у вигляді недописаних конспектів та недоперевірених зошитів. Але хвилюватися не слід. Наступний день обіцяє бути спокійним. Нічого унікального у природі не відбуватиметься. На усій території України утримується стабільно сонячна та весела святкова погода. Нехай проблеми та незгоди не роблять вам в житті погоди.
На цьому наш спеціальний випуск завершено.
Ми прощаємося з вами до наступного випуску новин.
Бережіть себе і Україну!